Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про оцю жінку, про італійську художницю доби Відродження, точніше навіть не художницю, а скульпторку, одну з перших професійних скульпторок в Італії. Жінки в Італії у той час особливо не мали можливості навчатися живопису, графіці і тим більше скульптурі, тому що скульптура вважалася дуже складним видом мистецтва для жінки, яка не володіє відповідним до цього заняття розумом, а також фізичними можливостями. Здебільшого художниці професійні були, але їх було небагато, і вони були переважно доньками художників, і їх навчання відбувалося в сім'ї. Проперція де РОССІ була донькою нотаріуса, вона народилася у Болоньї у тисяча чотириста дев'яностому році, будучи представницею небідної родини, до речі, оце її портрет, скоріше за все гравійований, так ось, будучи представницею небідної родини, вона а, отримала традиційне для дівчат тогочасних традиційну освіту. Вона вчилася співати, вчилася малювати, танцювати. Також вона володіла непогано певними науками, невідомо про те, якими. В дівоцтві вона носила інше прізвище, була Проперцією де Модена. Вчилася також малюванню і гравіюванню. Ось це зображення, це її зображення. За різними відомостями, це або портрет іншого художника Проперції де РОССІ, або її власний автопортрет. Навчалася Проперція у непоганого художника, який мав досвід життя і роботи не лише в Італії, але й у Франції. Його звали Маркантонио Раймонди. Ось його гравюри, він надавав перевагу гравюрі. І дуже цікавий персонаж він є, тому що він одним із перших і так масово робив репродукційні копії робіт інших художників. Тобто не робив лише свої гравюри, власні авторські, а брав, наприклад, малюнки або живописні композицій інших і створював за ними гравюри. Створюючи ці гравюри, він їх друкував і продавав. І нерідко він залишав на них підпис справжнього автора. Мабуть, це давало йому продати свої гравюри за більш дорогою ціною. Саме ця гравюра і наступна виконані за картинами Рафаеля Санті, відомого художника доби Високого Відродження. Рафаель, до речі, був не проти того, щоб Раймонді виконував за його творами гравюри, і чим більше, тим краще, тому що він вважав ці гравюри так само своїм власним надбанням. Але не з усіма авторами було так. Окрім Рафаеля Санті, Раймонді створював копії гравійовані творів Джорджоне, Мікеланджело Буонарроті, а також німецьких художників, серед яких був один з відомих, ну найвідоміший, мабуть, майстер Німеччини з гравіювання, це Альбрехт Дюрер. І Раймонді копіював переважно його гравюри на дереві, але виконував їх на металі, таким чином переводячи гравюру високого друку у гравюру низького. Він настільки володів точною лінією, ну от можна тут побачити, дуже вивіреним контуром, і от використовував, окрім лінії, ще й такі крапочки, що давало можливість зробити дуже тонкі переходи. І от коли він робив копії гравюр Дюрера, то на самих гравюрах залишав підпис Альбрехта і продавав їх як оригінали. Коли Дюрер дізнався про це, то поїхав до Італії. Перед тим він подорожував Італією, але коли взнав про таке неподобство, то знову відвідав її, і у Римі відбувся суд, на якому Дюрер хотів, щоб заборонили ці копії Маркантоніо Раймонді, але суд постановив лише не друкувати на цих гравюрах підпис самого Дюрера, але робити копії, продавати їх Раймонді суд не забороняв. Менш з тим, твори Раймонді виглядають дуже-дуже професійно, якісно, цікаво, і ось у такої людини навчалася Проперція де Россі.
А близько тридцяти років або після тридцяти навіть є інформація про те, що це відбулося десь приблизно у тисяча п'ятсот двадцятих роках, Проперція де Россі переходить від малювання до скульптури. Пробитися жінці як скульптору в той час було особливо складно. Чоловіки взагалі не дуже приймали жінок як художниць. Вони вважали, що жінка може займатися якимсь декоративно-ужитковим мистецтвом, займатися шиттям, вишивкою, але справжнє мистецтво то є лише чоловіча справа. І от Проперція де Россі починає займатися скульптурою з таких рельєфів. Вона вирізає не з мармуру, а починає різати на різних поверхнях фруктових кісточок. Вирізає, ну це дуже тонка робота, вона подобалася її поціновувачам, але треба було все одно переходити до мармуру, тому що вона була людиною амбіційною, хотіла досягнути успіху. І таким чином Проперція де Россі вступає і успішно закінчує Болонський університет. До речі, Болонія відрізнялася від іншої території Італії тим, що там більш лояльніше ставилися до жінок. Наприклад, жінки могли отримувати освіту у Болонському університеті, куди, куди їх приймали з тринадцятого ще століття. Проперція де Россі навчається в університеті на скульптора. Після завершення навчання вона починає виготовляти на замовлення різні бюсти мармурові і дуже добре працює з мармуром, і оці її роботи користуються попитом, користуються популярністю. Вона стає тією жінкою, яка професійно займається мистецтвом, бо вважалося, що в принципі для жінки займатися мистецтвом у вигляді хобі то є непогано. А коли жінка стає професіоналом, то ну, це дуже негативно сприймалося чоловіками, колегами, і через це Проперція де Россі мала дуже багато проблем в своєму житті. До речі, вона є однією лише з чотирьох жінок, життєпис якої створив відомий, ну, у лапках, історик мистецтва італійський Джорджо Вазарі. І ось що він писав про Проперцію де Россі. Она была очень красива, играла и пела в свое время лучше всех женщин своего города. И так как была одарена воображением, исключительной находчивостью, начала с резьбы персиковых косточек, которые обрабатывала так хорошо и с таким терпением, что это казалось чем-то необычным и удивительным, и не только по тонкости работы, но и по стройности вырезанных в них фигурок и изящнейшей манере, которой она их размещала. Поистине чудом было видеть на столь крошечной косточке все страсти Христовы, выполненные прекраснейшей резьбой с бесчисленным количеством действующих лиц, помимо э, распинающих и апостолов. Але Проперції де Россі хотілося справжнього визнання, і тому вона у тисяча п'ятсот двадцять четвертому році наважилася взяти участь у конкурсі на право прикрасити фасад базиліки Сан-Петроніо. І їй було запропоновано для комісії створити мармуровий бюст графа Гвідо де Пополі. Відповідно, вона дуже добре впоралася з цим завданням і опинилася серед переможців. Їй були, було запропоновано створити певні скульптурні зображення, прикраси для цієї базиліки. Працювати вона мала поруч із чоловіками. Чоловіки, колеги, художники до неї ставилися дуже негативно. Серед них навіть був один, який постійно над нею знущався. Звали його Аміко Аспертіні, і він розповсюджував про неї дуже погані чутки. Навіть через нього Проперція де Россі опинилася у суді, бо він поширював такі чутки, що нібито вона кинула фарбу в обличчя художнику Вінченцо Міолі і не просто, а ще й намагалася видряпати йому очі. І цей суд був. Для Проперції працювати над базилікою було непросто, але вона створила ось, наприклад, такий чудовий рельєф, де продемонструвала прекрасне знання анатомії, навіть руху фігур. Тут чудовий об'єм, прекрасно розташована композиція, складки, драпіювання, які обрамлюють фігури двох людей. Варто сказати і про сюжет цього рельєфу.
Він називається «Іосиф та дружина Потіфара», і отут трішки дивно, чому Проперція де Россі обирає для себе саме такий сюжет, тому що цей сюжет часто використовували як ілюстрацію підступної натури жінки, тому що зображення розповідає про дружину Потіфара. Потіфар був начальником охорони фараона, і його раба Іосифа. Дружина Потіфара закохалася в Іосифа, але Іосиф, відповідно, не відповів ніяк на її бажання. І тоді вона молодого раба звинуватила у зґвалтуванні. Нічим хорошим для юнака це не закінчилося. І от непросту таку роботу жінка, над якою знущалися колеги-чоловіки, а вона чомусь обирає саме цей сюжет. Такий вибір пов'язується деякими дослідниками з тим, що сама Проперція де Россі була заміжня за старим чоловіком, який був старший за неї набагато. Проте він мав хороші статки і допомагав їй у творчості, не заперечував її заняття мистецтвом, але Проперція мала справжнє, проте, справжнє кохання, проте без відповіді, від чого страждала, і тому, мабуть, оці свої проблеми вона перенесла на вибір і виконання подібного рельєфу. Також вона створила й інші роботи для цієї базиліки та не дуже хотіла продовжувати працювати над цим, тому що е, оцей колега, який її ненавидів, який заздрив їй, який постійно вставляв їй палки в колеса, Аміко Аспертіні, він настільки зацькував її, що вона просто більше не могла отримувати замовлення на свої твори. Аміко Аспертіні настільки заздрив і ненавидів де Россі, що він домігся того, щоб за свою працю у базиліці Сан-Петроніо скульпторка отримала, як Вазарі зазначив в своєму життєписі відомих ваятелів і зодчих, просто смішну платню. Хоча вона виконувала замовлення на рівні з чоловіками і Дивлячись на те, що вона зробила, то все це вийшло не гірше, ніж у них. Еспертіні на цьому не зупинився. Він продовжив псувати її репутацію, поширювати про неї дуже некрасиві чутки. І це вплинуло на те, що художниця почала отримувати все менше і менше замовлень. А, мабуть, тоді ж в неї помирає її старий чоловік, який був заможним і сприяв її творчості, і вона опиняється за межею бідності. Проперція де РОССІ помирає у притулку для бідних всього лиш у віці сорока років. Дуже шкода, що цькування колег, і тим більше колег-чоловіків, цькування жінки призвело до такої справжньої трагедії. Проте, незважаючи на це, ім'я де РОССІ забути не було. І ось ми можемо подивитися на твір, написаний в тисяча вісімсот двадцять другому році французьким художником Луї Дюсі, який називається «Проперція де РОССІ закінчує барельєф». І ми можемо побачити, наскільки художник-чоловік вже іншої доби дев'ятнадцятого століття, він визнав, визнає геній Проперції де РОССІ. Він зображає художницю, яка демонструє свій майже завершений рельєф, мабуть, замовнику. І цей замовник дійсно в захопленні, він задоволений роботою художниці. І якщо зважати на слова Джорджо Вазарі, то дуже багато людей захоплювали, захоплювалися талантом Проперції де РОССІ. Проте друзів серед чоловіків, і тим більше чоловіків-художників, в неї не було. Як зазначає Вазарі, Проперція дружила з художниками, але ці художники були жінками. Серед них була монашка, яка жила при монастирі, її звали Полізена ді П'єтро ді Луканеллі або сестра Плаутіна Неллі. Ця жінка пішла зі світського життя до монастиря заради того, щоб займатися творчістю. І багато талановитих і розумних жінок обирали для себе такий шлях. Вони йшли з сім'ї для того, щоб займатися тим, чим їм подобається. Вони йшли до монастиря, до церкви. Також вона товаришувала ще з однією дуже відомою художницею Софонізбою Ангісолою. Але чомусь наприкінці життя залишилася одна і померла у притулку для бідних.